Всім доброго дня, друзі! Вас вітає канал Шахова Долина, я Михайло Кипощук. Сьогодні ми з вами подивимося партію четвертого туру чемпіонату України, в якій Петро Голубка грав чорними і програв, на жаль, програв міжнародному майстру Віталію Козяку з міста Тернопіль. В партії був розіграний сицилійський захист. Напевно, Петро готував варіант, але щось не до суперника, тому що була така гра точкова, але щось не доготував. Дивимося, вибрано сицилійка. Варіант Лапіна, якщо не помиляюся. Не люблю я ці назви радянські. Але отак, С3, сицилійка з С3, Д5, ЄД, ферзь б'є на Д5, Д4, кінь С6, ну, можливо, і кінь F6, кінь F3. Ну, тут стандартний хід слон G4, ось менш популярний хід слон F5, як зіграв Петро. Слон Е2. Ну і тут можна продовжувати теж грати кінь F6, якось так. Як стандартно, Петро перебив на d4, і тут якраз, власне, ідея ходу слон F5, щоб збити коня на b1, щоб кінь з темпом не вистрибував, не виганяв королеву. Слон b1, тура b1. Так, ферзь a2, чи можливий такий хід одразу? Ферзь a2, ну, можливий хід, і, в принципі, позиція буде десь приблизно така, як і могла виникнути в партії, тому якось детально аналізувати немає сенсу. Ферзь a2, слон d2. Ну, взагалі про такі ходи ферзь a2, коли всі фігури не виведені, король без рокіровки. Завжди в шахових підручниках писали, що це пішакоїдство. Так? Ми з'їдаємо пішака, але не виведені фігури, не зроблена рокіровка, ну, значить це погано. Треба займатися пішакоїдством, краще вивести фігуру і пішака не брати. Ну, насправді гросмейстри думають конкретно, сучасні комп'ютери думають теж конкретно. Буває, що такі ходи ферзь a2 можуть бути добрі. До речі, в цій позиції теж можливий хід ферзь a2. Ну і тут теорія, яку я трошечки подивився, або слон d2, або слон f4 білі відповідають. Так, слон b1, тура b1, e6. Рокіровка. І тут Петро все ж таки не витримав, дивимося, де він думав досить довго, майже 18 хвилин, і таки з'їв цього пішака на А2.
Ну, можна було і не їсти. Можна було спокійно виводити фігури, там кінь F6, слон Е7 чи слон D6, ну і продовжувати грати в шахи. Правда, у білих перевага двох слонів. Ну, але зато ізольований пішак. Думаю, що позиція десь приблизно рівна би була. Все ж таки не слід брати таких пішаків. Петро взяв і, напевно, після партії пошкодував, що взяв цього пішака, тому що дуже швидко програв. Так, слон Е3, ну, навряд чи аж найкращий хід. Треба було там десь слон кудись виходити. Є навіть цікаві ідеї, такі типу, як кінь Е5 і на ферзь Б1, там ферзь Б3 або ферзь А4, або ферзь Б3 з ідеєю з'їсти на Б7. Ну і друга ідея слон Д3 піймати королеву. Можна було так попробувати грати. Ну, білі зіграли скромніше слон Е3, так теж можна. Кінь F6, кінь Е5 це хід добрий. Ну і тут, можливо, перша неточність вже, яка десь привела Петра до поразки. Це треба було ходити не ферзь D5, а ферзь А5. Ну, тут в чому різниця? Після ферзь d5 королева попадає під різні темпи, і це все одно пішак c6 буде слабкий, тому був сенс відійти на А5 і не попадатися на цей темповий хід. Добре, було зіграно ферзь d5, ферзь А4, слон d6, слон F3, ну, вимушено кінь Е4. Ну, тут білі могли при бажанні там якось пішака відіграти, тура С1 походити, там на С6 закосити. Було б, мені здається, у білих перевага невелика. Білі вирішили тактично якось шукати шанси. Ну, зараз конкретно грозить слон С4 і кінь Д6. Слон Е4 і кінь Д6, або в зворотньому порядку. Спочатку кінь Д6, ферзь Д6, ну і слон Е4. Загроза виграти фігуру заставляє Петра відходити слоном. Ну і тут теж хід цікавий з людської точки зору, розумний, бо не дати зробити рокіровку. От. Ну, але ця ідея, вона десь трошечки підвипустила перевагу. Тут кажуть, краще було грати тура С1, відігравати пішака, там у білих була стабільна перевага. Так, було так, так.
F5. Правильний хід. Ми захистили коня, загрожуємо з'їсти тепер уже на c4. Ну і одночасно ми зробили для короля під штучну рокіровку, звільнили поле F7. Так, тура BC1, тура D8, ну, напевно, хід добрий. Тура D1, король F7. Так і Петро зіграв, штучна рокіровка. Ну, от якби йому вдалося там тура Е8 ще походити, король G8, все би було прекрасно. Ну, не вдалося. Не вдалося, білі грають слон G5, нападають на туру. Ну, це не якийсь такий дуже сильний хід. Ну, і тут Петро, можливо, що вибрав гірший хід, але теж це ще не програє тура c8. Можливо, було краще зіграти тура d7 на кінь Е5, бити. А як тут бити? На кінь Е5 приходиться тільки слон Е5 бити, ДЕ. Білі тут вже виграють. Кінь Е5, ДЕ. А тут що? Тут ще можна ферзь Б5. Теж якась у білих перевага. Так, тура d7 можливий чи неможливий хід був? Так, тура d7, кінь Е5, слон Е5, ДЕ. Кінь d4, ну якось таке. Пробувати грати. Ну, хай буде. Тура c8 не виглядає, що програє хід, але тут після кінь Е5 треба було вже серйозно подумати. Давайте подивимося. Ну, в принципі, 6 хвилин, 6:36 Петро думав і не знайшов нічого кращого придумати, ніж програти партію у два ходи. Тура б'є на c6. Дуже сильний хід за білих. БЦ, ферзь Е7. Цю комбінацію мав би знаходити і перший розряд. Ну, тепер на тура F8 достатньо простого ферзь c7. З багатьма загрозами кінь c6, кінь Е7 десь. Безнадійна позиція. От. Петро ще спробував зіграти ось отак, G6. Ну, тут ще один дуже красивий хід, слон F6. І виграє партію. Зразу поспішний ферзь F7, можливо, що не так переконливо. Чи й тут багато шляхів до виграшу, наприклад, зараз слон F6 теж можна. Кінь F6, слон D5.
А на тура G8, ферзь G6, король F8, кінь F7. Безнадійно, і тут Петро після слона F6 здався. От, а що тут можна було зробити в цей момент? Після кінь Е5 треба було обов'язково бити. Кінь б'є на Е5, дає ферзь б'є на Е5. От, ферзь б'є на Е5. Тут є загроза ферзь H2. І виглядає все дуже добре. Ну, ферзь Е7, король G6 втікли. Нічого не боїмося. Слон Е4, нічого не боїмося, б'ємо ФЕ. Але не ферзь H2. Бо король F1, ферзь H1, король G2, ферзь H5, слон F3, ферзь G5, ферзь G5. Ще можна було і ферзь Е6 провірити. Та, ще краще ферзь Е6. Ферзь F6, ферзь F... Та не краще. Ферзь G5, король G5 і от просто тут слон B7. І виграється фігура. Виграється фігура. Можна здатися. Тому ферзь Е7, король G6. Не треба бити ферзь H2, треба FE збити. Ну і ця позиція, до речі, динамічної рівноваги. Висить на H2, висить на G5 і не видно, як білим проводити тут атаку. Ну, якийсь типу тура D7, можливо. Ферзь H2, король F1, ну хоча б слон E5. Захистилися. То небезпечно якось. Ну, така партія, так, на FE. Ну, білі могли тут форсувати нічю вічним шахом, так якось слон F4, відволікаюча жертва. Ферзь E6 шах. Тепер король кудись там на H5 небезпечно, бо прилітає тура D5. А якщо ферзь F6, то ферзь G4. Назад. Король F7, ферзь D7. Мусить назад вертатися, тому що там тура прилетить. Ну, ось така прикра поразка. Ну, практично, яка позбавляє шансів Петра поборотися за медалі чемпіонату. Ну, хіба чудо, три підряд перемоги. Будемо все ж таки сподіватися. Три перемоги — це ще просто його виводять там число якихось лідерів, але потім ще треба буде хоча б з 1,5 очка, тому що погані додаткові коефіцієнти.
Зараз ми можемо глянути турнірну таблицю після 4 раундів. От вона приблизно таке має положення після 4 раундів. Шевченко Кирило 3,5, лідер. Гальперин Платон друге місце 3 очки. До речі, Шевченко і Кирило саме Петро програв. Ну і тут ціла група шахістів по 2,5, бачимо, серед яких і Онищук, збірник України, і Коробов, збірник України, і Кузубов, збірник України. Ну так, три збірника України мають тільки 2,5 з 4. Міг і, якби переміг Петро, ну, міг мати би теж 2,5. Ну, хоча б нічию було б 2. Бачимо, ціла група по 2. Ну і Петро серед тих, хто має 1,5 очки. Ну, найменше мають ось по пів очка. Найменше мають шахісти по пів очка. Так, ну а на цьому буду дякувати вам за увагу. Ще нагадаю, що в п'ятому раунді Петро грає, партія не транслюється. Ну, відповідно, результат ми будемо знати тільки сьогодні, там пізно вечором. І наразі його немає. Добре, дякую вам за увагу, хто дивився. До наступних зустрічей в ефірі. Всього вам найкращого.